Міський голова зазначив мету цієї зустрічі і запросив на сцену молодих людей, які презентували власні проекти.
Я говорив, коли ходив на зустрічі з виборцями, про те, що основна е, надія у нас на молодь, на соціально відповідальний бізнес і на інтелігенцію. Це ті люди, які можуть витягнути наш Нетішин із тої складної ситуації, яка є в місті. Справа в тому, що я про це неодноразово говорив, міський голова один нічого не зможе зробити без підтримки громади. Тому я хотів би е, зробити, спробувати, в крайньому разі, зробити так, щоб ми з вами не були по різні сторони барикад. Щоб громада, тобто молодь, ті, скажімо, групи людей, які зацікавлені в якихось там проєктах, якихось там реалізації своїх задумів, вони могли працювати з міським, з міською, міськими органами влади як партнери, а не як прохачі, чи як там, скажімо, вимагали, що це наймані працівники, ви мені зобов'язані, все таке інше. Давайте будувати відносини наші на партнерських умовах.
Позаштатний радник мера міста з питань спорту пояснив, чому саме з цієї зустрічі розпочинає власну роботу Олександр Супрунюк.
Коли британський парламент приходить до влади, першу справу, яку він робить, це він не хає там попередників і так далі. А першою справою, якою вони займаються, це розглядають молодіжні питання. І дуже знаково, <clears throat> і що сьогодні ми зустрічаємося тут з новообраним міським головою Олександром Олексійовичем Супрунюком. Дуже знаково, що ми розпочинаємо його каденцію, власне, з діалогу з молоді.
Першими на сцену запросили молодих людей, які представили нинішню молодь як патріотів рідної землі. Виступ представників тридцять восьмої сотні супроводжувався слайдами. Без коментарів можна було зрозуміти, чим займалися хлопці останні півроку.
В принципі, тридцять восьма сотня на Майдані і зараз дислокується, є наш намет, де підтримується сувора дисципліна, є е, свій якби, керівник, проводяться е, вишколи присутніх людей. Е, і хотів би від себе сказати, що е, ті події, які пройшли в, ну, в кінці зими, в результаті цієї зими, е, хоч зараз на Майдані немає бойових дій, але е, Але наші цілі не досягнуті, далеко не досягнуті. І не кожній людині, не кожному поколінню дається шанс чимось змінити свою країну.
Чим ми вирішили в першу чергу зайнятися? Це організація тиру, де проводимо стрільбу з страйкбольної зброї і зборку-розборку автомата. В подальшому надіємося зробити нормальний тир, де можна буде стріляти з бойової зброї.
Створена нещодавно громадська організація тридцять восьма сотня імені Устима Голоднюка готова брати активну участь у вихованні молоді. Обома руками за патріотичне виховання нетішинських хлопців та дівчат ті, хто розповідає на заняттях про історію козацтва і вчить мистецтво бойового гопака.
Крім гопака є також дуже аркан, метелиця, гопачок, ще дуже багато танців, які елементи дуже подібні до бойових. Ці елементи побачив наш засновник стилю, верховний вчитель бойового гопака Пилат Володимир Степанович, прозаймаючись вже дуже довгий період часу взагалі бойовими мистецтвами. Він починав там з гімнастики, потім боротьба, входив в збірну Совєтського Союзу по боротьбі, карате довгий час і вивчаючи різну бойову культуру.
Того вечора почули присутні проекти, що можуть об'єднувати молодь. Найбільше було тих, що передбачають заняття різними видами спорту – тенісом, баскетболом, волейболом, армрестлінгом та іншими.
Залучення міжнародних фондів, грантів. Для цього потрібно написати якби грант і подати в фонд. Зараз ми активно займаємося пошуком, власне, фондів, які займаються спортом.
Іван Сівак згадав враження людей, які приїздили до нас. Йому приємно було слухати позитивні відгуки, а іще Іван за подальший розвиток різних видів спорту у рідному місті. Озвучували власні думки не лише нетішинці, а й гості з нашої та сусідньої областей, які готові посприяти молоді нашого міста у розвитку менш відомих видів спорту.
П'ять років займаюся, і за цих п'ять років в мене якби, ну, я мав свої якби такі маленькі поразки, але, можна сказати, поразок таких серйозних я не мав. Я виступавши три рази на чемпіонаті світу, я три рази виграв чемпіонат світу і чотири рази, ні, п'ять разів виступавши на чемпіонаті Європи, я чотири рази виграв чемпіонат Європи, і один раз, коли я перший раз саме поїхав на перші мої міжнародні змагання, це було в Москву, я став третій. Ну, це якби була сама більша моя поразка, коли я став, зайняв третє місце. Після того вже Вже як п'ять років я, можна сказати, ніколи не проігрував на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи і на чемпіонатах світу.
Креативні ідеї гостей, які вже втілюються у життя, можуть зацікавити і нашу молодь. Серед них соціальні проекти, до яких залучають людей різного віку, фестиваль «Республіка», військово-патріотичний клуб, лицарські бої, що проходять у Кам'янці-Подільському, Меджибожі та інші.
Я зрозумів, що в принципі це можна робити, і якщо вам цікаво комусь, я потім можу сказати як. Тобто люба будь-яка людина може вигравати, якщо ідея цікава і потрібна місту, можна вигравати на це гроші. Намагаємось людей, які проживають в цих будинках, залучати до того, що ми робимо. Тобто ми їм роздаємо фарби, просимо, щоб вони проводили дітей і створюємо такі речі разом. Тобто і тоді громада, яка вже створила якийсь цікавий малюнок на будинку, або на заборі, або на гаражі, або ще десь, вона підвищила цінність своєї території і вже вона відчуває себе громадою. Тому що тільки коли ми будемо громадою, ми зможемо робити якісь цікаві речі або там доказати щось владі, яка рідко нас слухає.
Малобюджетні і реальні проекти запропонував Максим Ситник, який переконаний, що не варто чекати на прийняття законопроектів. Наразі волонтери можуть виховувати любов до природи і культуру поведінки у рідному місті.
Це можна робити в місті, грубо кажучи, просто волонтерами, які от такі ентузіасти, і вони можуть з тими малими дітьми в садочках, в школах проводити якісь цікаві такі тренінги, просто якісь презентації готувати, щоб дітям це захоплення якесь було. Також можна робити різні суботники, там, які, прибирати там дамбу якусь, чи саджати дерева. Ми це робили, коли я ще в школі був. І я впевнений, що якби людина, яка це буде робити, дитина, вона вже ніколи не буде смітити, ніколи не зламає там дерево і тому подібне. Друга ідея, що я хотів, це сортування сміття. Воно також навряд чи скоро появиться в Україні в такому масштабі, як воно в Європі, але банально робити сортування якихось батарейок, то що справді шкідливе, якщо його просто викидати десь, чи лампочок, чи якихось автомобільних акумуляторів, це все можна зробити. Просто пункти прийому зробити по місту. В Фінляндії, допустимо, це просто в магазинах. В зонах відпочинку, де люди там в ліс десь, там на земснаряд, за земснарядом, там цього взагалі немає. І от такі люди, в яких немає цієї цінності до природи, вони там оставляють це сміття, там, ну, коротше, свинство. Частково це через те, що в них немає якби цього в голові, а частково і через те, що немає там куди викинути, бо ну, якось не дуже нести з собою там кілограми мусора через там два кілометри якісь до міста, що йти. Тобто там теж можна якісь поставити великі смітники.
Надзвичайно цікавий проект запропонував Олександр Тимощук. Мова про недороге, енергозберігаюче екожитло, що будується толокою.
Колись, коли е, збиралася е, там молода сім'я одружитися, і вже вони одружилися, е, і треба було їм десь жити, село збиралося, збирало толоку, і з глини, соломи, тобто з самана, робили е, хату, і сім'я мала де жити. Зараз, на даний момент, ця технологія трошки Навіть не трошки, навіть досить удосконалена. Ні, ні, почекайте ще трошечки там на тому слайді. Технологія трошечки удосконалена, і вона дозволяє збудувати дійсно якісне житло, яке нічим не буде відрізнятися від того, що будують зараз там, ну, скажімо так, багаті люди. Але вона є на порядок дешевша і має ще плюс свої переваги, то, що це є.
Міський голова переконаний, що лише об'єднуючі проекти і можуть рухати місто у правильному напрямку.
Сьогодні, якщо вас це зацікавило, всі, хто зацікавлені, будь ласка, між собою спілкуйтеся, робіть формальну, неформальну групу, робіть робочу групу, робіть ініціативну групу, робіть раду, як там назвете, не має значення. Давайте думати, що ми можемо зробити для України.